В Одесі правоохоронці затримали організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Зловмисник – 23-річний житель Роздільнянського району. Наразі йому повідомлено про підозру за двома епізодами та обрано запобіжний захід. Ділку загрожує чималий термін ув'язнення. Провівши ряд слідчо-оперативних заходів, одеські правоохоронці встановили, що молодик організував схему переправлення військовозобов'язаних осіб через державний кордон України поза межами офіційних пунктів пропуску і підшукує в месенджерах клієнтів. Слідчі задокументували підготовку зловмисником кількох оборудок, пов'язаних із незаконним перетином державного кордону, як на човнах через водойму, так і пішим ходом. Зокрема, фігурант пообіцяв трьом чоловікам допомогти із втечею до Молдови за грошову винагороду розміром 17, 14 та 7 тисяч доларів. Усі військовозобов'язані сплатили зловмиснику по тисячі доларів завдатку та стали очікувати на виїзд до прикордонних районів Одещини. Утім, плани зірвали поліцейські та співробітники УСБУ Миколаївській області, які також документували протиправну діяльність ділка на своїй території обслуговування, пов'язано зі ще одним епізодом із переправлення військовозобов'язаних через державний кордон і перешкоджанням законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Слідчі СБУ затримали в процесуальному порядку зловмисника, а в подальшому суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі 566 тисяч гривень.
Слідчі Одеської поліції повідомили фігуранту про підозру за двома фактами організації незаконного перетину державного кордону України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню вказівками, зокрема з корисливих мотивів, за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Ділку загрожує покарання у вигляді до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.